Зустріч міністрів закордонних справ держав НАТО у Брюсселі могла би стати поворотною у відносинах України і Альянсу, якби Україна отримала запрошення до НАТО, але є купа нюансів, і Дональд Трамп, Трамп лише один із них. Так чи інакше, сьогодні українська делегація у Сполучених Штатах Америки має намір говорити із оточенням Трампа. Експерти напередодні наполягали, що Україна може виторгувати у Трампа бажане. Якими є передумови, що може Україна, чого ні, спитаю далі Богдана Ференса, експерта-міжнародника, кандидата політичних наук. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, наскільки відомо, українська делегація сьогодні у Сполучених Штатах Америки, там Андрій Єрмак, там Юлія Свириденко, віце-прем'єрка, міністерка економіки. І, і команда Трампа. Якими є ваші очікування? Чи дійсно можна чекати якихось зрушень, чи у Трампа вже все, як то кажуть, схвачено?
Ну, питання в тому, зрушень щодо чого, це перше, тому що ну, Трамп ще не діючий президент, він президент, якого обрали, але він ще не приступив до виконання своїх функціональних обов'язків, інавгурація в січні місяці. Тому я думаю, що чогось надзвичайного очікувати від таких зустрічей навряд чи потрібно. Скоріш за все, це, ну, з огляду на профіль також пані Свириденко, це економічні питання. Тобто, тому тут предмет зустрічі і дискусії, напевно, що буде економічна, фінансова більше співпраця, звісно. Але, на мою думку, це знайомство насамперед з оточенням Трампа, з тими людьми, які потенційно будуть виконувати свої обов'язки в його адміністрації, відповідати за ключові напрямки, пов'язані з підтримкою України. От, власне, напевно, що якраз щодо цього будуть ключові зустрічі з там оточенням Трампа, але, на мою думку, я не знаю деталей, там, з ким хто буде зустрічатися, але, на мою думку, ну, зустрічі також передбачаються з діючими представниками безпосередньо адміністрації Байдена, тому що вони виконують ще свої обов'язки, є ще певні, я так думаю, попередні домовленості, які бажано виконати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, пов'язані з бюджетними, з фінансовими, з економічними аспектами. Ну і військовими, звісно, також.
Ну, а те, що Свириденко відповідає за фінансово-економічну складову, і якщо говорити про Трампа, чи можна собі припустити, що е, Україна зробила такий акцент на природних ресурсах, і Свириденко саме про це буде говорити Трампу, пропонуючи щось, аби... Я розумію, що до інавгурації є час, але цей час спливає, і його важливо використати, в тому числі і Україні.
Не виключаю, але ну, не думаю, що пані Свириденко буде бачитись з паном Трампом. Можливо, але знову ж таки, Не, не володію деталями, це точно. А, а, але з іншого боку, можливо, в нашому підході, який має змінитися в контексті комунікації з новообраним президентом США, а, фокус ставка робиться на те, щоб бути цікавими саме з точки зору інтересів американського бізнесу, який зараз групується навколо Трампа. Тобто ці інтереси бізнесу американського можуть стосуватися наших природних ресурсів, але я вбачаю, що це також не завжди максимально ефективна стратегія, тому що питання в тому, як самостійно ці ресурси освоювати, а потім кооперуватися з нашими партнерами, щоб ми там не лише сировину постачали, наприклад, а, а якісь товари з доданою вартістю, і за рахунок цього економіки зростає, до речі.
А такі вигідні е, умови, про які от ви зараз згадуєте, ними можливо перебити те, що вже має Трамп. От, на думку Reuters, є там три плани: план Келлога, план Венса, план Гренела, і всі вони про обмеження України, про невигідні ситуації для України, якщо буде мирна угода потенційна. Щось може перебити? Україна може якось покрити козирі внутрішні?
Ну, по-перше, все торкається ситуація на фронті. Це перший фактор, який впливає на інші модальності, плани, яких дуже багато, там дискусії, кулуари і все інше. То яка ситуація на фронті, відповідно, рефлективно є певні реалії, з якими ти або хочеш, або не хочеш рахуватися, але або їх брати до уваги, але вони є. Тобто, да, і виходячи з цього, потрібно також розуміти, яким чином можуть розвиватися події в подальшому, з огляду на те, що росіяни, вони також не, не, не сидять, складаючи руки, так, вони намагаються через свої канали комунікації, агентуру і багато чого іншого достукатися до оточення Трампа. І це найнебезпечніше, на мою думку, яким чином ми можемо тут протидіяти або діяти. Ну, самостійно важко, але з партнерами європейськими, там, британськими, можливо, це не більш ефективно, скажімо так, в протидії російських впливів. Як би це дивно не звучало, але у Сполучених Штатах Америки. Це перше. Друге, всі, всі плани, це поки що дійсно такі, особливо ті, які в медіа обговорюються, це певні такі інформаційні імпульси для того, щоб замірювати також ті чи інші реакції, зокрема. Да. Путін зі свого боку ескалує ситуацію, е, максимально для того, щоб там в певний момент сказати Трампу: окей, ситуація така вже, що може бути вже там пряме зіткнення, Третя світова війна, оці всі страхи, які, в принципі, подекуди діють на західні суспільства, давайте будемо сідати за стіл, домовлятися. Тобто в логіці цій Кремль, напевно, що вибудовує зараз свою тактику. А те, що стосується Трампа і його імідж непередбачуваності, я думаю, він також буде намагатися з одного боку максимально швидко спробувати проявити себе як не лише лідера там Америки, але й лідера сучасного демократичного світу, такого жорсткого, який може говорити з поганцями, але в той же час, чи вдасться йому говорити з поганцями так, щоб, да, ці самі демократичні країни, зокрема і Україна, мала максимальні вигідні передумови. Для мене поки що це питання, тому що ситуація також видозмінюється геополітично. Тобто центри, полюси впливу, Китай за лаштунками, ну тобто ці всі моменти, їх потрібно також враховувати. Спроби будуть, чи вони будуть результативними, поки що питання відкрите.
Заява Зеленського про готовність завершити війну, якщо Україна отримає запрошення до НАТО, це суто символічна, грайлива така історія, пас Трампу, чи такий сценарій можливий? Ну і, відповідно, ці три плани. Чи бачите ви такий варіант, що десь там в січні все піде в смітник і Трамп зіграє виключно на стороні України?
Що означає Трамп? Трамп зіграє виключно на стороні України. Трамп зіграє виключно на стороні своїх інтересів. Насамперед, навіть не завжди американських, навіть, навіть не завжди американських, а своїх особистих, як політика, як президента новообраного.
Але ж вони можуть не співпадати.
Тобто він буде керуватися саме цим, це в першу чергу. Потім інтереси Америки, Сполучених Штатів Америки. Він буде також керуватися цим, що притаманно завжди всім президентам, незалежності від там демократичного флангу чи республіканського. Для республіканців це ще більш пріоритетно, скажімо так. А вже потім будуть різні інші модальності, формати, пошуки. А, знову ж таки, питання результативності для мене поки що відкрите буде. Хоча імпульс з, з обранням Трампа з'явиться на цьому полі, скажімо так, медіативному, переговорному, як хто його любить називати. Щодо НАТО <clears throat> і завершення війни, ну не все від нас залежить. Якби ми, від нас залежало завершення війни, ми б, напевно, її завершили. То це перше, що потрібно також розуміти, на жаль. А що стосується НАТО і розширення НАТО, ну поки що точно немає однорідності у Північно-Атлантичному альянсі щодо цього питання. Навіть не тільки щодо контексту вступу України. Тобто поки війна, поки інтенсивні бойові дії тривають, з'явилися оці нові формулювання запрошення до НАТО. Для мене, як трішки, скажімо так, людини дотичної до питань, які пов'язані і з інтеграцією в Північно-Атлантичний альянс, і з іншими аспектами. Що це формулювання під собою несе, тобто з боку наших партнерів. Що це таке? Це конкретний алгоритм дій, який дозволить нам чітко розуміти, коли ми можемо стати повноправним членом цієї парасольки безпекової, чи це чергове формулювання, яке, по суті, ну, можливо, гарно може звучати, але без механізму реалізації, скажімо так. От, власне, я думаю, що поки, поки ці дискусії тривають, особливо яким чином буде відбуватися взаємодія європейських держав-членів НАТО і Сполучених Штатів Америки при Трампі і лідерів цих держав. Це для мене також ключове питання. Я не думаю, що там все буде так злагоджено, скоординовано, як це було за Байдена. Я думаю, що будуть виклики.
В інтерв'ю Financial Times генсек НАТО Марк Рютте сказав, що попередив Трампа про загрозу з боку Китаю, Ірану, Росії, ка ен де ер. Якщо Україна підпише мирну угоду з Російською Федерацією, все це буде і проти Сполучених Штатів Америки. Наскільки Рютте вагома одиниця і наскільки до нього чи дослухається, чи не дослухається Трамп? Що може НАТО от, на чолі з Рютте?
Ну, наскільки мені відомо, у Рютте непогані відносини склалися з Трампом. Да? Рютте був прем'єр-міністром Нідерландів, коли Трамп був президентом. Не скажу, що вони там друзі були такі, там, як, наприклад, Орбан, коли їздить до нього на ранчо ще там заздалегідь до, до кінця, до, до кінця виборів, так? Але в той же час, я думаю, з досвідом Рютте, це, це досить сприятливий, так скажемо, політик, генеральний секретар НАТО, який розуміється з одного боку на контексті російської війни, з іншого боку намагається консолідовано відстоювати позицію якраз європейських держав-членів НАТО, комунікуючи, думаю, обережно, дипломатично з Трампом. А наскільки потрібно Трампа переконувати, що Китай – це загроза, думаю, ну, навряд чи, тому що <laughs> Трамп і так це знає, і він буде фокусуватися в своїй зовнішньополітичній безпековій, економічній стратегії якраз на, на ескалацію, скоріш за все, з Китаєм, але таку керовану, скажімо так. Як це було частково за першу каденцію Трампа, коли там тарифи відразу е, на китайські товари вгору піднялися, да, зросли. Ну і такі економічні війни, технологічні війни. Я думаю, в цьому вимірі буде і подальше продовження.
Сьогодні стало відомо, що Трамп нібито розглядає можливість висунути на, на посаду глави Пентагону губернатора Флориди Рона Десантіса замість запропонованого ведучого Fox News. Е, нібито частина республіканців проти першої кандидатури. Це плюс чи мінус для України?
Ви знаєте, я поки не даю остаточних якихось таких коментарів, плюс чи мінус по тому чи іншому кандидату, персоналі, тому що вони, а, змінюються, а у нас в медіа часто вже констатують як факт, і причому інколи кажуть, що ці люди вже, ну, мовляв, виконують свої обов'язки. Ну, це неправда.
Ми ж не можемо чекати, поки вони почнуть виконувати обов'язки і почнуть виконувати їх так, що буде невигідно Україні. Нам же треба зараз розмовляти, починати з ними.
Ну, але я ж не кажу, що це потрібно, да, ну, що це, на це не потрібно зважати. Я кажу, що поки що все в процесі формування. Ті люди, які відповідають за наші двосторонні відносини, дипломатію, контакти, я думаю, ну, їм варто це було робити ще раніше. Е, і у непублічний спосіб вибудовувати ці зв'язки комунікації з потенційними кандидатами, оточенням Трампа. Не знаю, наскільки це вдавалося, але я думаю, це точно в наших інтересах має бути забезпечено. Але те, що стосується поки вже конкретизації по тих чи інших кандидатах, чи е, да, в ключових сферах, чи це там радники з нацбезпеки, чи це е, люди, які будуть відповідати за оборонну політику. Я скажу так, люди і ці призначення, вони в першу чергу відбуваються е, у логіці Трампа. Перша лояльність, е, передбачуваність і дії тої чи іншої посадової особи, які будуть якраз підсилювати Трампа як президента, а не, наприклад, там пропонувати якісь альтернативи, які Трампу будуть не подобатися. От в цій логіці він, він діє.
Пане Богдане, останнє питання. Ви говорили про те, що росіяни також діють, вони намагаються якось достукатися через агентуру. Як ви собі уявляєте, які взагалі можливості в них? Можливо, на якомусь високому рівні, там Абрамовичі, може на якомусь низькому рівні. Можливо, Кремль вже доніс свою думку до Трампа, і Трамп з нею вже спить, а не з думкою українців.
Включаються всі інструменти, починаючи від там низької ланки агентурної, там, да, ну, наскільки це можливо, давайте так, тому що не потрібно також подекуди перебільшувати можливості Кремля в тому чи іншому вимірі, але недооцінювати також це ворога, це найгірше, що може бути. Тому вони вже досить давно намагаються працювати, принаймні, з тим чи іншим оточенням, людьми, які, які в, на капіталістських пагорбах потенційно приймають рішення або будуть приймати рішення. Є, да, рівень там бізнесменів, олігархів, їхні контакти. Є рівень медійний, так, знову там їдуть різні Карлсони, там підзнімати якісь там інтерв'ю з росіянами. Тому тут зараз, да, ця, ця вся історія включається максимально. Наскільки Трамп готовий ретранслювати те, що йому намагаються вкласти в Росії, я не думаю так. Ну, от, немає в мене такого відчуття, хоча в деяких моментах, тобто, да, для Трампа прагматика, ну, мабуть, деякі речі можуть, можуть мати місце, і він їх може принаймні е- слухати. Але, знову ж таки, тут питання в тому, як Трамп для себе буде визначати реалістичність тих чи інших підходів, які будуть ініціюватися його адміністрацією.
Ви кажете, що зарано ми Трампа на Олімп, він, ну, там ще до двадцятого січня є багато часу, і Байден. А що Байден реально щас, за, зараз щось вирішує, на вашу думку?
Ну, я не казав щодо Трампа, що це зарано, я казав щодо оточення насамперед. А, да, да, його.
Mm-hmm.
А це перше, а друге, звісно, транзит влади, він зараз відбувається. Тобто вже всіх є розуміння, що ця влада в руках Трампа. І тому і з ним всі намагаються зараз максимально зустрітися. Тобто, да, це формальна історія з інавгурацією з одного боку, але юридично, політично він не може зараз впливати на процес прийняття рішень. Що залишилося у Байдена? Ну, інструменти процедурного характеру. Але він, як діючий президент, зараз зберігає свою за собою владу. Але всі розуміють, що цей перетік влади, він вже відбувся.
Пане Богдане, дякую за розмову. Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.